Де в Дніпрі вас нагодують смаженими лічинками та неймовірно смачними чебуреками. Я Альона, це Світ закладів, і давайте розповім. І це кафе «Oriental». Сюди ми прийшли вперше, тож давайте я вам покажу, як всередині. Інтер'єр закладу наповнений неймовірними східними елементами, які хочеться розглядати кожну секунду. Ти закохаєшся в цей інтер'єр з першого погляду. А ось меню закладу – це авторська східна кухня. Але спочатку... А спочатку вам принесуть смажені лічинки, і це був дуже цікавий досвід. І, звісно, ми замовили шаурму арабську, вареники з вишнею, чебуреки та декілька коктейлей. В закладі дуже смачна східна кухня з нотками індивідуальності. Таку ви точно не скуштуєте більше ніде. Цікавий інтер'єр з великою кількістю деталей, авторська східна кухня та сучасний підхід – це те, що змусить вас сюди повернути ще раз. Кафе «Oriental» за вулицею дев'яносто третьої Холодноярської бригади десять вже чекає на вас.